Доброго дня, шановні слухачі! Темою сьогоднішнього відеоуроку є перевірка гіпотези про нормальний розподіл ймовірностей генеральної сукупності за критерієм згоди Пірсона. Отже, переходимо до обговорення теоретичного матеріалу. І так, нехай емпіричний розподіл подано у вигляді послідовності інтервалів однакової довжини та відповідних їм частот. Отже, задано інтервали і частоти. Потрібно, використовуючи критерій Пірсона, перевірити гіпотезу про те, що генеральна сукупність Х розподілена нормально. Розглянемо на прикладі. Отже, маємо 7 інтервалів. Задано початок інтервалу і кінець інтервалу для кожного із 7 інтервалів, а також частоти для кожного з інтервалів. Наступним кроком будемо знаходити вибіркове середнє, а також вибіркове середнє квадратичне відхилення. При цьому в якості варіанс будемо приймати середнє арифметичне кінців інтервалу. Щоб знайти середину інтервалу, потрібно до значення на початку інтервалу додати значення кінця інтервалу і розділити на 2. Отже, розглянемо на прикладі. Для першого інтервалу маємо початкове значення 3, кінець інтервалу значення 5. Середнє арифметичне цих чисел 5,5. Поглянемо, як обчислюється в Excel за допомогою формули. До значення клітини B4 додали значення клітини C4 і розділили на 2. Після цього формулу скопіювали для кожного із рядків. Для того, щоб обчислити вибіркове середнє, у даному випадку скористалися методом умовних моментів і обчислили вибіркове середнє. Саме на обчисленні вибіркового середнього зараз ми не будемо детально зупинятися. Після обчислення вибіркового середнього перейшли до обчислення вибіркового середнього квадратичного відхилення. І ось це значення знайдене.
Відмітимо його, щоб привернути увагу до цих значень. Наступним кроком переходимо до нормування кінців інтервалів. А саме, для того, щоб знайти значення z, ми переходимо до такої величини. Від значення на початку інтервалу x віднімаємо вибіркове середнє і ділимо на вибіркове середнє квадратичне відхилення. Таким чином, ми отримаємо значення, від яких будемо шукати значення функції Лапласа у подальшому. Отже, переходимо до розглянутого прикладу. Нам потрібно, щоб знайти значення нормоване для початку інтервалу, ми беремо від значення на початку інтервалу від трійки, віднімаємо вибіркове середнє 20,7 і ділимо отриманий результат на 7,277. Отже, перевіряємо, як ми отримали цей результат. Привертаємо увагу, при використанні Excel як калькулятора зручно зафіксувати клітини вибіркове середнє і середнє квадратичне відхилення, вибіркове середнє квадратичне відхилення, щоб в подальшому можна було брати і копіювати формулу. І аналогічно переходимо до випадкових величин нормованих для значень для кінців інтервалу. Після того переходимо до обчислення ймовірності набувати значення з інтервалу. Таким чином, від значення функції Лапласа для кінця інтервалу віднімаємо значення функції Лапласа для початку інтервалу. І таким чином знаходимо ймовірність набувати значень із ітого інтервалу. Отже, подивимося, як це робити з використанням функції Лапласа.
Нагадаємо, що для функції Лапласа складено таблиці, якими ми можемо користуватися. Отже, це таблиця значень функції Лапласа. В рядку, стовпці вертикальному подано значення змінної х, а поряд значення функції Лапласа для цій точці. І таким чином, задаючи певне значення х, знаходимо значення функції Лапласа. Розглянемо для певного прикладу. Отже, нам потрібно знайти значення функції Лапласа в точці мінус 1,7451 десятитисячних. Пам'ятаємо про те, що функція непарна, тому ось тут ми проставляємо знак мінус і знаходимо значення функції Лапласа, користуючись таблицею. Отже, відкриваємо таблицю. Шукаємо потрібне значення аргумента і визначаємо значення функції, яке ми запишемо у відповідну комірку. Переходимо до прикладу. І отже, такому значенню аргумента відповідає ось таке значення функції Лапласа. Таким чином ми заповнюємо кожну із цих клітинок, якщо ми користуємося таблицею, складеною для функції Лапласа. Потрібно відзначити, що для першого клітинки початку інтервалу потрібно відкласти значення мінус 0,5, що відповідає значенню функції Лапласа для мінус нескінченності, а останньому 0,5, що відповідає границі функції на плюс нескінченність. В даному випадку ми використовували в Excel функцію нормального розподілу, а саме вказували нормальний розподіл, ось функція, нормальний розподіл, далі вказували аргумент функції, потім параметри нормального розподілу 0, 1, тому що ми нормували значення, далі вказується логічне Змінна. Це буде істина, це якщо обчислюємо ми ймовірність, відняти 0,5. Це буде значення функції Лапласа, таким чином обчислено. І ми обчислювали ці значення для початку і для кінця інтервалу. Після того, як значення функції Лапласа обчислено і обчислена ймовірність набувати значень певного інтервалу, ми переходимо до обчислення теоретичних частот. Для цього ймовірності попадання в інтервали множимо на об'єм вибірки і отримуємо теоретичні частоти для кожного з інтервалів. Далі застосовуємо класично критерій Pirson. Використовуємо формулу. Це буде сума таких відношень. Чисельнику квадрат різниці між емпіричною частотою і теоретичною. І розділити на теоретичну частоту. Для знаходження таким чином ми знаходимо хі-квадрат спостереження. Для обчислення хі-квадрат критичного знову ж можемо скористатися таблицею критичних точок хі-квадрат. Потрібно задати рівень значущості альфа, а також число ступенів вільності, яке визначається за формулою. Від кількості інтервалів вибірки потрібно відняти одиницю і також кількість параметрів, які оцінювалися за вибіркою. В нашому випадку за вибіркою оцінювалося математичне сподівання, буде оцінюватися так, і дисперсія. Тому віднімаємо трійку. Отже, оскільки у нас 7 інтервалів, то будемо мати число ступенів вільності 4. Зараз переходимо до прикладу. Отже, в наступній колонці ми визначаємо теоретичні частоти. Яким чином? Від значення функції Лапласа на кінці інтервалу віднімаємо значення функції на початку інтервалу і множимо на об'єм вибірки. В даному випадку об'єм вибірки 100. І зафіксували цю клітину із значенням. Далі скопіювали формулу для кожного із 7 інтервалів і отримали таким чином розраховані частоти. Звісно, що потрібно округлити щоб можна було, тому що частоти мають бути натуральними числами або нулем. І далі потрібно здійснювати обчислення за формулою. Так, згідно з критерієм Pirson, шукаємо різницю від теоретичної, емпіричної частоти віднімаємо теоретичну, потім ці вирази підносимо до квадрату і ділимо на значення теоретично розрахованої частоти. Так, після цього знаходимо суму цих величин і отримуємо емпіричне значення критерію. Тепер потрібно порівняти його із критичним значенням. Обчислимо критичне значення. І так, ми визначили, що число ступенів вільності буде рівне 4. Тобто від 7 інтервалів відняли одиницю і відняли два значення два параметри, які ми оцінювали за вибіркою. Таким чином, число ступенів вільності 4. Відкриємо таблицю критичних точок розподілу хі квадрат. І так, рівень значущості альфа беремо 0,5 і шукаємо число ступенів вільності 4. На перетині знаходимо число 9,5. Це критичне значення розподілу хі квадрат. З використанням Excel ми можемо знайти таким чином. Додаємо функцію хі квадрат, шукаємо її серед статистичних, записуємо ймовірність 0,5, число ступенів вільності можемо прочитати звідси, буде 4, і таким чином записуємо критичне значення розподілу хі квадрат. Тепер маємо порівняти емпіричне значення розподілу і критичне. Як бачимо, критичне значення менше, тому гіпотезу про нормальний розподіл потрібно відкинути. Подивимося на діаграму, як це буде виглядати.
Отже, теоретичні розраховані частоти подані рожевим кольором, а емпіричні знайдені частоти синім кольором. Як бачимо, тут дещо відмінний розподіл і візуальний. А користуючись критерієм Пірсона, ми показали, що така відмінність суттєва, тому гіпотезу про нормальний розподіл відкидаємо. На цьому наш урок перевірки гіпотези про нормальний розподіл ймовірностей за критерієм згоди Пірсона за поданими інтервалами і частотами завершено. Дякуємо за увагу!